Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 26 лютого 2015 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Мартиніяна. Святий Мартиніян з юних літ полюбив Бога, тому пішов у пустелю, де проживав у печері неподалік Кесарії Палестинської в Малій Азії. Там він вів надзвичайно суворе аскетичне життя. Згідно з переказами, одна жінка на ім'я Зоя за спокусою сатани марно намовляла його покинути чисте, посвячене Богові життя. Опісля Зоя покаялася і вступила до монастиря, а Мартиніан перейшов жити на острівець серед моря. Згодом він повернувся на сушу, де в молитві і пості вів богоугодне життя аж до своєї праведної смерті. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з 2 глави з 11 по 21 стишок, де є такі слова.
Поникнуть горді очі людей, принижена буде пиха людська, один Господь звисочиться того часу. Бо це буде день Господа сил на все горде і на бундючене, на все, що несеться вгору, щоб оте принизити, на всі кедри ливанські, на всі дуби башанські, на всі високі гори і на всі пагорби, що вгору пнуться, на кожну високу башту і на кожний мур кріпкий, на всі кораблі таршиські і на всі прикраси принадні. І повалиться людська гордість, і понизиться пиха смертних. Один Господь звисочиться того часу, боввани щезнуть дощенту. Сховайтесь по печерах, у скелях та по норах у землі зо страху перед Господом і перед сяйвом Його величі, коли Він устане, щоб стрясти землю. Того дня чоловік повикидає кротам та й кажанам своїх срібних бовванів і свої золоті кумири, які наробив собі, щоб їм поклонятись, аби лише самому сховатись. У щілинах по скелях та скельних розколинах, зо страху перед Господом і перед сяйвом Його величі, коли Він устане, щоб стрясти землю.
Поникнуть горді очі людей, принижена буде пиха людська, один Господь звисочиться того часу. Гордість стала причиною падіння диявола. Гордість послужила прародичам та їх вигнанню з раю. Через неї відбулося змішання мов за часу будівництва Вавилонської башти. Через неї страждають діти розлучених батьків. Гордість великої світової держави сусіда приносить прикрості і нам, що страждаємо. Постараємося в цей час Великого посту на місце своєї власної гордості поставити Господа, який зцілить нас самих та подолає гордість наших ворогів.
Люди можуть пасивно дочекатися бажаних речей, але їм дістанеться тільки те, що залишилося після активних людей. Авраам Лінкольн.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.